Україна винна Америці 100 мільярдів доларів за 3 роки війни. США пом'якшили угоду про надра. Росіяни скинули на Херсон авіабомби та вдарили з артилерії. Є загиблі. Під обстріл потрапив навіть голова військової адміністрації. Москва-Сіті готується до польоту дронів. Пропагандистські ЗМІ засвітили, що в одному із хмарочосів працюють російські військові. Байден розніс Трампа за його перші 100 днів правління. Що сказав колишній президент США? Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Російська армія вранці масово обстріляла Херсон. Окупанти скинули на центральну частину міста 4 керовані авіаційні бомби. За інформацією місцевої влади, один загиблий та троє поранених. Також потрощено спортивний заклад, супермаркет та цивільні автівки. Під обстріл потрапив також і голова Херсонської міської військової адміністрації, перебуваючи у Таврійському мікрорайоні, де якраз записував звернення. Мрочко не постраждав внаслідок обстрілу, посадовець продовжив записувати відео після російської атаки.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки. Віримо в нашу перемогу.
Америка зменшила борг Україні за надану військову допомогу за час повномасштабного вторгнення Росії. Вже не 300 мільярдів, а 100 мільярдів Київ винен Вашингтону за надану допомогу. Агентство Bloomberg пише, що це рішення ухвалено після переговорів з Україною. Адміністрація Трампа наполягає на тому, щоб Україна уклала угоду про розподіл прибутків від майбутніх українських інвестиційних проєктів, включно з корисними копалинами та інфраструктурою. Вашингтон розглядає це як компенсацію за десятки мільярдів доларів у вигляді зброї та іншої допомоги, наданої українцям за попереднього президента Джозефа Байдена. Міністр фінансів США Скотт Бессент сказав, що українська сторона надала контрпропозицію і переговори все ще тривають. Однак чиновник Трампа сподівається, що вже цього тижня Вашингтон та Київ зможуть таки підписати угоду про корисні копалини. Спецпредставник американського президента Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог представив свій план мирного врегулювання війни в Україні. Він вжив аналогію з поділом Берліну на сфери контролю після поразки Німеччини в Другій світовій війні, що викликало обурення в багатьох українців і західних аналітиків. Згодом Келлог пояснив, що мав на увазі насправді. Детальніше в сюжеті моїх колег.
План поділу України на частини від команди Дональда Трампа. Такими заголовками вибухнуло одразу кілька світових ЗМІ.
Представник Трампа: Україна може бути поділена як повоєнний Берлін.
За кілька годин зі спростуванням заяв ЗМІ виступив безпосередній автор плану Кіт Келлог.
Стаття у «Таймс» спотворює те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Говорячи про розмежування, я мав на увазі райони або зони відповідальності союзницьких сил без участі американських військ. Я не мав на увазі поділ України.
Насправді, план Келлога, який, варто нагадати, є чи не найбільш проукраїнськи налаштованим політиком в оточенні Трампа, не про поділ українських територій, а про те, яким чином європейські війська можуть бути розміщені в Україні.
Пример, конечно же, Келлог привел довольно-таки неудачный с послевоенной Германии, но только по <laughs> даже так, да, по даже очень базовой причине отличия того, что все-таки это был раздел послевоенной Германии, которая была побеждена, это было государство-агрессор, вот, а Украина это все-таки, во-первых, не побеждена, во-вторых, не государство-агрессор, а ровно наоборот, жертва агрессии.
План Келлога вкотре підтверджує, у Білому домі ухвалили рішення якнайдалі усунутись від російсько-української війни. Спецпредставник Трампа пропонує розмістити європейські війська у західній частині України, тоді як всю лінію фронту, вздовж якої має бути проведена 30-кілометрова буферна зона, контролюють ЗСУ. Окремо Келлог зазначає, що Вашингтон ніяких наземних сил для реалізації цього сценарію не надішле.
В данном плане не предусмотрен военный контингент Соединенных Штатов Америки, но при этом есть очень важное для нас позитивное но. То, что предусмотрена функция базовой координации, в том числе со стороны Соединенных Штатов Америки.
Це важливо з тієї точки зору, що європейські лідери, заявляючи про свою готовність відправити війська навіть без участі американського контингенту, говорили про необхідність участі США в інших питаннях – координації, логістиці та технічному забезпеченні.
Великобританія зіграє свою роль у будь-якій миротворчій місії в Україні, але зможе зробити це лише за певної підтримки з боку Америки. Я абсолютно переконаний, що нам потрібен тривалий мир, а не припинення вогню, і для цього нам потрібні гарантії безпеки.
Поки Росія, за планом Келлога, отримує часткову легалізацію знаходження своїх військ на окупованих територіях України, Київ отримує європейські армії на своїй території, які за належного технічного забезпечення змогли б забрати на себе частину покладених на ЗСУ обов'язків.
Для этого нужны, конечно, системы ПВО, для этого нужно значительное усиление авиации неба, и для этого нужна серьезная подготовка в случае повторного нападения Российской Федерации. В таком случае Украина сможет Высвободить часть ресурса, как человеческого, так и систем ПВО и ПРО, с тех городов, которые, по сути, станут под защиту миротворческого контингента, в том числе и очень длинную границу с Беларусью, где также сковывается часть наших сил, и перебросить их на более актуальные для нас участки фронта.
От тільки якби питання врегулювання російсько-української війни можна було закрити за допомогою заморозки та інших простих рецептів від Келлога та Віткоффа, це б давно схвалив Трамп, чий метод у міжнародній політиці самоізоляція у своєму власному американському міхурі та самоусунення від зовнішніх подразників.
Цього тижня держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставник Дональда Трампа щодо врегулювання конфлікту в Україні Стів Віткофф прибудуть до Парижа. Про це повідомили два джерела, обізнані з планами делегації, пише Політіко. Віткофф має зустрітися із президентом Франції Еммануелем Макроном, тоді як Рубіо планує переговорити із міністром закордонних справ Франції. Один із представників, знайомих із підготовкою цього візиту, зазначив, що в центрі переговорів в Парижі будуть Україна, Іран і торговельна політика, зокрема в світлі останніх заяв Трампа щодо можливого запровадження нових мит. До слова, французький президент зі свого боку відіграє ключову роль у просуванні ідеї надання гарантій безпеки Україні. Йдеться, зокрема, про можливе розгортання в країні іноземного контингенту військ у разі досягнення перемир'я. США можуть збільшити мита щодо Китаю. Пекіну загрожують небувалі 245% від Вашингтона. На сайті Білого дому зазначено, що в так званий день звільнення президент США Дональд Трамп запровадив 10% універсальне мито на товари з усіх країн, а також індивідуальні вищі мита для країн, з якими у Штатів є найбільший торговельний дефіцит. При цьому наголошується, що нібито понад 75 країн хочуть обговорити з Вашингтоном нові торговельні угоди. Після цього індивідуальні мита Трампа тимчасово зупинили для країн, які пішли на переговори. Винятком став лише Китай, який застосував контрзаходи. Через це в повідомленні Білого дому йдеться про те, що Піднебесній загрожують захмарні мита до 245% на імпорт до США. Чи дійсно підуть на такий крок у Вашингтоні, чи це пусті погрози, достеменно наразі невідомо. Північна Корея за останні 20 місяців передала Росії щонайменше 4 мільйони артилерійських снарядів, які активно використовуються в війні проти України. Розслідування Reuters підтверджує, постачання відбувається масово і системно, морськими та залізничними маршрутами, що суттєво зміцнило військові можливості російської армії. Аналітики дійшли висновку, що в Росію було доставлено майже 16 тисяч контейнерів із північнокорейськими снарядами та іншими боєприпасами, які згодом залізницею транспортувалися на склади поблизу українського кордону. Окрім артилерійських снарядів, Пхеньян також передав Москві реактивні системи залпового вогню, самохідні артилерійські установки та балістичні ракети.
Екс-координатор групи експертів ООН із питань санкцій щодо КНДР заявив, що внесок Північної Кореї був стратегічно важливим. Без підтримки Кім Чен Іна президент РФ не зміг би продовжувати так довго війну проти України. Російські пропагандисти похвалились відео, на якому оператори дронів атакують Україну із офісу Москва-Сіті. Утім, коли второпали, що зробили, одразу ж видалили. Російські дрончики, які потрапили на відео, проводили виліт у місті Часів Яр Донецької області. У ролику російські пропагандисти вихвалялися програмно-апаратним комплексом «Орбіта», що дозволяє керувати безпілотниками на значній відстані від фронту.
То есть теперь человек буквально за 10-15 минут овладевает полностью техникой полета. Это первый момент. Проверено, работает. А второе, самое главное, было посмотреть возможность связи. Мы находимся от места события за больше, чем за 1000 километров. И вот применение прошло первый раз успешно.
Відео знімали з вежі Санкт-Петербург, що знаходиться в комплексі Москва-Сіті. Запуск дрона відбувався з житлового приміщення, схожого на орендовану квартиру. Публікація цього ролика обурила російських зет-блогерів, які стверджують, що відтепер Москва-Сіті стане законною військовою ціллю для українських БПЛА. Пізніше пропагандистські ЗМІ видалили відео, а згодом згадку про Москву-Сіті взагалі зникла з усіх російських ЗМІ. Проте це вже не допоможе. Спалились. Кремль намагається мілітаризувати дітей всіма можливими способами. Російські загарбники на тимчасово окупованій території України запровадили навчальні програми щодо роботи БПЛА для понад 10 тисяч українських підлітків у середніх школах. Крім того, на самій Росії Путін привчає малих росіян, що треба збирати безпілотники. Про те, як ворог намагається привчити українців воювати проти України, далі у сюжеті.
Чтобы уже со школы ребята могли учиться управлять, собирать, конструировать дроны. И уверен, это, ну, во-первых, ребят займет полезным и интересным делом, отвлечет от того, чем не надо было бы заниматься, да? А во-вторых, это так называемая ранняя профориентация пойдет на пользу в конечном итоге и стране.
У 23-му році Путін заявив, що курси з управління безпілотниками потрібно впроваджувати в російські освітні програми, в тому числі і в школах.
Высоту набираем 2 метра, 2,5. Двигаемся по квадрату.
І вже в 24-му році стало відомо, що школи в Росії витрачають мільйони на закупівлю дронів для навчання.
Управлению он прост. Он Разборный. На него устанавливается аккумулятор.
Тільки за 24 рік півмільярда рублів російські школи витратили на курси з управління дронами.
Закупки проводили учебные заведения в 39 российских регионах. Больше всего средств потратили в Саратовской, свыше 159 миллионов рублей, и Иркутской областях, почти 64 миллиона, а также в Приморском крае, более 25 миллионов.
Але маніакальну любов до військової справи Путін намагається привити й українським дітям.
Так оно должно быть у нас по жизни, вот это все. То есть молодой человек, особенно юноша, должен вот это все, все азы эти знать.
Кремль активно залучає українських дітей в окупації до навчання та виробництва і управління БПЛА.
После того, как они осваивают симуляторы, мы уже ФПВ-дроны можем запускать и давать детям полностью комплексное обучение не только стандартным мавикам, но и ФПВ-дронам. Также мы приобрели 3D принтер, на котором с нашего апробировано в условиях реальных боевых действий.
Про те, що Кремль використовує українських дітей у власних цілях, розповіли аналітики Американського інституту вивчення війни.
После этого они уже пробуют летать по-настоящему. А тех, у кого роль оператора, у нас в у каждого курсанта есть своя роль. И отсюда уже ребята выходят в поле и летают.
Новий предмет в школі – курс з управління БПЛА – був запроваджений з 1 вересня 2024 року у всіх школах.
Игра детская, действуют курсанты Центра «Воин» по-взрослому. Сначала разведка с помощью квадрокоптера вычисляет противников в окнах здания.
Російська влада ввела навчальні програми для понад 10 тисяч підлітків у середніх школах по всій тимчасово окупованій території України.
Сейчас, подожди, система пройдет. Делай арм.
Враховуючи критичну нестачу педагогів, до таких занять залучають саме російських військових.
Потом и кровью через свои судьбы пропустили большие испытания, прошли большие испытания, чтобы они смогли передать концентрат знаний молодым.
Залучення неповнолітніх до подібних заходів порушує їхнє право на невтручання у війну та на захист від військового використання.
Программа обучения в Центре развития военно-спортивной подготовки и патриотического воспитания молодежи рассчитана на 144 часа. Занятия будут проводить во внеурочное время, а поделятся знаниями 20 инструкторов из числа ветеранов воинских и силовых подразделений, а также участников СВО.
Окупаційна влада під патронатом Кремля залучає дітей різного віку, стимулюючи їх шляхом перетворення процесу навчання на ігрову форму.
Наприклад, перетворюють військову підготовку на різноманітні змагання за участю підлітків та молодших дітей по всій території України, яку РФ тимчасово контролює. На Херсонщині у тимчасово окупованому місті Скадовськ окупанти провели перший так званий турнір з гонок дронів у травні 24-го, до якого залучили українських дітей віком від 8 до 14 років. У Маріуполі, в який Росія вкладає капітал, мілітаризуючи місто, окупаційна влада відкрила в одній з місцевих шкіл спеціальний інженерний клас. У ньому учні навчаються проєктувати та виготовляти безпілотники, які призначені для використання в російській армії. І це лише початок.
Такое желание, задор, такой боевой задор все это сделать. Я хочу вот всех, кто этим занимается, поблагодарить за вот такое отношение к делу. Сказать спасибо всем, кто вкладывает свой труд, талант в создание отечественной беспилотной авиации.
Кремль до 2030 року збирається підготувати понад мільйон фахівців у сфері управління та конструювання безпілотників.
Вы захотите задержаться здесь подольше, здесь двери для вас всегда открыты.
За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, Кремль всіляко намагається мілітаризувати українських дітей, щоб у майбутньому підтримати внутрішню оборонно-промислову базу Російської Федерації.
В самых разных областях авиабеспилотники должны открывать принципиально иные, недоступные на прежнем технологическом уровне возможности.
Це ще раз доводить, що Путін готовий воювати і надалі, готовий вчиняти свої злочини руками українців, готуючи українських дітей до майбутньої служби у лавах російської армії.
Колишній президент Сполучених Штатів Джозеф Байден дав відсіч Трампу в першій промові після того, як залишив пост американського президента. Байден розкритикував роботу адміністрації Дональда Трампа за перші майже 100 днів роботи. Про це він заявив на конференції адвокатів, консультантів і представників осіб із інвалідністю. За його словами, робота Білого дому завдала великої шкоди та руйнування.
And so much destruction.
Менше ніж за 100 днів ця нова адміністрація завдала стільки шкоди і стільки руйнувань. Це просто захоплює дух. Настільки стрімко все сталося. Екс-президент вказав на скорочення чисельності федеральних службовців, назвавши це причиною збою у роботі сайту управління соціального забезпечення та неможливості людей увійти до своїх акаунтів. Водночас під час 30-хвилинної промови 46-й американський президент не згадав про Україну. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».